Ну, бачите, у них продовжується вся політика зелених чоловічків. Да, тобто вони відкрито не хочуть говорити. Ну, знаєте, там я не є військовим експертом, да, але з моєї точки зору вони також не хочуть показувати свою якусь слабкість, тому що все ж таки це є вже якоюсь певною ознакою. Да, якщо вербують найманців і активно вербують найманців, ну тоді, може, там своїх громадян вже не вистачає. Да, тобто тут стоїть питання, нащо взагалі вербувати найманців? Ось, тобто, відповідно, що вони не дуже хочуть показувати, демонструвати якусь свою слабкість і нестачу військових. І з іншої точки зору, знаєте, ми ж також не знаємо, які у них домовленості є з іншими державами, да? Тому що, по суті, це дуже серйозний дипломатичний скандал. І зараз ми бачимо також це ж напруження між Америкою і Китаєм. Ось, і звичайно, що Китай, який, ну, скажімо так, прокламує політику там певного нейтралітету, да, вони ж там весь час кажуть, що вони там за перемир'я, те, що вони готові цьому сприяти, а тут з'являються китайські військові. То тут буде дуже цікаво споглядати за дебатами, ну, скажімо так, за дискурсом, який буде відбуватися між Російською Федерацією і Китаєм, як вони будуть це виправдовувати.